Продовжуємо огляд. Лінійка пластикових боксів торгівельної марки Gewiss, Італія, ступінь захисту I P п'ятдесят п'ять. В даному випадку бокс на чотири модулі. Розмір сто п'ять на сто сімдесят дев'яносто вісім. Це розміри зовнішні. Пакується, як і попередній зразок, таким от стрейчем, який ми так і знімаємо. Фасад виробу, тобто його дверцята, димчастий прозорий пластик, захищений для транспортування стретч-плівкою. Виглядає таким ось чином. Зі зворотньої сторони, так, у нас місця для кріплень. Зверху та знизу у нас розмітка для підключення сальників. Сальник пі джі двадцять один, діаметр двадцять дев'ять міліметрів, пі джі шістнадцять, діаметр двадцять три міліметри. Це що зверху, що знизу. Також звертаю на себе увагу маркування G V сорок два нуль один відразу. Зручно розміщувати наступні замовлення. Відкривається натисканням. Зверніть увагу, кришка фіксується в піднятому положенні. Для багатьох це важливо, щоб мати можливість працювати з автоматичними вимикачами, з піднятою кришкою, щоб вона не, не, не заважала. Тут вона фіксується. По периметру ущільнювач гумовий, гумовий ущільнювач, який забезпечує додатковий захист. Кришка міцно зафіксована чотирма гвинтами під шліцеву викрутку. Верхні виймаються, як і всі решта. Далі знімаємо. Звертаю увагу, з внутрішньої сторони також ущільнювач, гумовий ущільнювач по всьому периметру в місцях притискання кришки до корпусу. Комплектація. Заглушка модульних вимикачів, заглушка для гвинтів, а також ще один запасний гвинт, якщо ви раптом втратили один з них. Паспорт I P п'ятдесят п'ять. Серія нараховує шафи, серія нараховує собі шафи.
На чотири, вісім, дванадцять, двадцять чотири модулі виконання дванадцять по два та тридцять шість модулів у виконання вісімнадцять по два. Окремо можна придбати ключ, окремо інше обладнання, а також нульові шинки. Традиційно для Gewiss дуже детальний, детальна схема підключення, дуже детальна схема встановлення, підключення, варіантів під'єднання провідників, встановлення нульової шинки, шинки заземлення. Так, ну, все це дуже детально прописано. Також традиційно, знову таки повторюсь, для Gewiss розмірні ряди. Знову таки, да, звернемо увагу, показник F, відстань між тильною стороною автоматичного вимикача та задньою стінкою корпусу у нас складає сімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять, тридцять два. Штампування виготовляється на фабриці торгівельної марки Gewiss в місті Бергано, Дін Рієчка. Ну, відповідним чином збирається в зворотньому порядку. Все.